Друзі, всім привіт! Мене звати Ярослав, і сьогодні ми з вами розберемо, як зареєструватись, верифікуватись і підключити Google Authenticator на біржі Binance. Але реєструватись вам потрібно по моєму посиланню, воно знаходиться в описі до даного відеоролика. Що це вам дасть? Дуже просто: пожиттєва знижка на комісії при торгівлі, а також різні конкурси, розіграші та бонуси. Після того, як ми перейшли по посиланню, ми вибираємо реєстрацію з допомогою телефону і електронної почти, спускаємося вниз і бачимо, що ви отримуєте знижку двадцять відсотків на комісії. В першому віконечку ми вводимо адресу електронної почти, краще, щоб це була Gmail, і безпечний пароль. Далі ми нажимаємо «Я ознакомився з правилами», але рекомендую обов'язково їх прочитати. І нажимаємо на кнопочку «Создання лічного аккаунта». Далі нам вибивається повідомлення, що нам потрібно перейти на почту і ввести шестизначний код, який прийшов на неї. Виглядає він ось так, і нажимаємо «Отправить». Бачимо, що наша електронна пошта підтверджена, і для того, щоб пройти верифікацію, нам потрібно нажати на «Пройти сейчас». Нам рекомендує це зробити за допомогою Binance App. Його можна завантажити на Google Play і також App Store, що ми і робимо, тому що це рекомендується. У мене апка є, нажимаємо «Відкрити» і далі нам потрібно авторизуватись. Нажимаємо вверху на людинку і нажимаємо «Увійти», так як у нас вже є профіль на Binance. Після вводу логіну нажимаємо «Далі» і вводимо пароль, який ми вводили при реєстрації, і нажимаємо «Увійти». Далі нам повинен прийти код підтвердження, нажимаємо «Отримати код», код підтвердження надіслано. Виглядає він ось так, вводимо його і нажимаємо «Надіслати». Бачимо, що в нас створений аккаунт. Далі ми нажимаємо «Верифікувати зараз». Обираємо регіон Україна, тобто там, де ви зареєстровані. Якщо ви зареєстровані в іншій країні, то ви обираєте іншу країну і нажимаємо «Продовжити». Ми бачимо, що зараз на Binance можна верифікуватись за допомогою додатка Дія. Це займе у вас буквально пару хвилин. Але ми будемо верифікуватися через документи. Після вводу імені по батькові та прізвища вводимо рік, місяць. Я це роблю на придумані дані, але ви робите на те, що зазначено у вас. І нажимаємо «Продовжити». Далі ми обираємо адресу проживання. Обов'язково вводьте ту, яка у вас на вашому посвідченні або та, на якій зареєстрований у вас банк. Тому що верифікувати адресу буде потрібно за допомогою виписки по карті. Я покажу, як це робиться. Я ввожу будь-яку. Далі сюди ми вносимо номер телефону. Після введення адреси ми нажимаємо «Продовжити». Також номер телефона вводьте діючий. Далі нас просить, щоб ми обрали той вид документу, за допомогою якого ми будемо верифікуватись. Найкраще це завжди підходить водійське посвідчення, а також паспорт закордонний. Ми будемо це робити на прикладі водійського посвідчення. Продовжити.
І тут ми обираємо додати і зворотню сторону також додати. Я нагадую вам, що я використовую дані, які ніде не можна використати, так як це відео носить тільки той характер, щоб ознайомитись. Далі ми нажимаємо продовжити і документи завантажено. Нажимаємо продовжити і почати верифікацію. Далі вам запропонує верифікувати ваше обличчя. Так це робиться. Далі нам повинен прийти лист, що ми верифіковані. Бачимо, статус зараз очікується. І обов'язково, коли ви використовуєте додаток, використовуйте Pro версію. От тут вона вибирається, Binance Pro написано. У вас, можливо, буде Lite, через то зразу обирайте Pro. Для того, щоб верифікувати нашу адресу, нам потрібно перейти на вкладочку «Сервіси», далі спуститись вниз, обрати вкладочку «Послуги» і тут є довідки в меню. Обираємо «Виписка», «Виписка по карті рахунку» і обираємо мову англійську або українську, але краще робити це англійською. Там буде введений ваш адрес і це допоможе вам верифікувати вашу адресу. Після того, як ви верифікували особу, після того, як ви верифікували адресу, далі перейдемо до безпеки вашого аккаунту. Як підключити Google Authenticator. Нас зустрічає головна сторінка. Нажимаємо на людинку зверху. Далі обираємо вкладочку «Безпека» і обираємо застосунок Google Authenticator. Застосунок Google Authenticator, є Binance Authenticator і є завантажити Google Authenticator. Обираємо друге, він у нас є, відкриваємо. Далі обираємо посилання, пропустити посібник, або якщо ви робите це перший раз, то рекомендую ознайомитися, але я вам все покажу. Далі ми копіюємо ось цей код, нажимаємо скопіювати і переходимо в Google Authenticator. Після того ми нажимаємо на плюсик, можна сканувати ку ар-код, який у нас був раніше, або ввести ключ настройки. Ми його скопіювали. Аккаунт. І сюди вставляємо ключ, який ми скопіювали в додатку Binance. Тепер ми бачимо, що в нас є в Google Authenticator Binance Test. Повертаємось в додаток Binance, нажимаємо «Прив'язати». Далі відправляємо код на нашу пошту. Ми ввели код, який нам прийшов на пошту. Далі нам потрібно ввести шестизначний код з Google Authenticator. Ми повертаємось в додаток Google Authenticator, обираємо Binance Test і вставляємо сюди. І нажимаємо «Надіслати». Все, друзі, ось так просто можна зареєструватись, верифікуватись і підключити Google Authenticator на біржі Binance. Якщо ви з України, то взагалі дуже круто, через Дію зайшли, двома кліками, верифікувались і все у вас буде добре. В наступних відео я розкажу вам про те, як користуватись пі ту пі платформою Binance.